Що стосовно цього року, я думаю, що немало викликів буде через, скажімо так, в деяких регіонах зволоженість ґрунту, в деяких районах це були підтаяння і приморозки, тобто приморожувало верхній шар ґрунту, а ми знаємо, що коренева система вона також дихає. Це дасть деякі наслідки. Я однозначно скажу, що при такій кількості вологи, яка була в осінньо-зимній період, ну я скажу, що деякі регіони отримали більше 300 мм опадів. Я думаю, однозначно це буде проблематика хвороб. Я думаю, що ті господарства, які з осені застосували гарний, класні продукти засобів захисту рослин, вони будуть менше мати проблем. Я це бачу вже на сьогоднішній день, з тих монолітів, які вже на сьогоднішній день вже зроблені. Рослини, які були оброблені гарними продуктами, вони на сьогоднішній день мають абсолютно задовільний стан. Тому проблематика буде в тій чи іншій мірі у кожного, але у когось більше, у когось менше. Кожен день стресу для рослини – це втрата 1% врожаю. Тобто, якщо підряд буде 100 днів посухи, це ми практично втрачаємо врожай. Це нам показав 2020 рік. 25-й рік також, минулий рік нам також показав, що кожен день стресу – це втрата врожаю. Діапазон або широкий діапазон врожайності був від 2 тонн до 10. І саме застосування, постійне застосування в невеликих кількостях підтримання фітогормональне і антистресовий чинник в рослині, він дає змогу отримати хороший врожай. Саме головне, потрібно розуміти рослину, розуміти, чого вона потребує, в якій фазі, коли і в якій кількості. Сульфат амонію, він є доволі таки токсичне добриво, і його потрібно вносити якомога раніше, для того, щоб вони з токсичної форми перейшли в доступні форми, в нетоксичні. Тому я рахую, що це правильний агроприйом, тим більше, що ми бачимо, що вона все засвоїлася ґрунтово-всмоктуючим комплексом і готово до засвоєння рослиною. В тому числі і карбамідно-аміачна суміш, в тому числі і карбамід, йде менше втрат кліматичних азоту. Тому я думаю, що це правильний шлях. Далі будемо дивитися. Я в цьому році вбачаю вирощування соняшнику з застосуванням рідких добрив. Тому є волога, не треба нічого боятися. Ультралокально, швидкий старт, швидкий розвиток кореневої системи. Це є, скажімо так, гарантія того, що отримаємо врожай. Рідкі добрива, складні добрива і далі постійна підтримка рослини на всьому періоді вегетації. Захист рослини обов'язково, тому що будуть хвороби і шкідники на соняшнику. Цьому треба приділити дуже важливу увагу. Я не знаю, наприклад, виробника, який би мав кращі продукти, ніж лінійка продуктів Timac Agro. Я би сказав, що це оптимально. Це Toyota. Це Toyota і Lexus. Це те, що містить в собі гармонійне поєднання ціни і якості. Якщо говорити, в мене є технологічні карти, які, ну, для фермера класно працюють, він собі може в комп'ютері порахувати. Наприклад, якщо точка беззбитковості 200-300 кг, це ні про що. А в собівартості це може бути цифра суттєва, а 200-300 кг це ні про що. І коли ми робимо, відпрацьовуємо якусь технологічну карту і отримуємо тонну прибавки, то тоді не стає питання, дорого чи це чи ні. Тобто, да, фермер, він коли витрачається, він каже, я ж більше витрачаюся. Я кажу, ну ти ж більше і отримуєш, і гарантовано отримуєш.